Кадрова політика перша — це в мене буде комплектувати людей, набрати людей. І тут так само, тут мусить бути допомога громадськості. Пойміть, правоохоронця, робокопів, фабрики робокопів в Україні, в світі ніде немає. І з космосу до нас ніхто не прилетить. Це люди, які з нашого суспільства, це ті, які зараз вже працюють, вони вже є. І ті недоліки, які в них є, це недоліки суспільства, ті самі хвороби. Єдине, що правоохоронна система — це є пряме відзеркалля нашого суспільства. І тут, напевно, треба буде спільно пересіювати, відбирати. Була проведена атестація, вона десь вже частково зрушення дала в кадровій політиці, але ми бачимо, що не зовсім. На жаль, маємо навіть по Львівщині тут прикрі кадри, такі, що в фактовому стані, що затримані працівники поліції, і я знаю, що це не кінець. За прямі злочинні дії. Скажіть, будь ласка, ці люди щось зрозуміли після революції, під час війни, коли там наші люди гинуть, мерзнуть зараз, а вони тут собі думають, як збагатитися. З такими ми будемо просто жорстоко, напевно, позбавлятися їх, не дивлячись ні на що. І саме гірше, що їхні такі дії, вони дійсно заплямовують поліцію, правоохоронні органи. Нібито вже є якась довіра на сьогоднішній день людей. Повертається ця довіра. Десь керівництво Нацполіції, поліції на місцях і влада вже десь старається щось зробити нормально. А от такі, бачите, маємо елементи, які просто всю ту тяжку працю важку просто перекреслюють за один раз. Тому з ними їх шкодувати просто немає за що і як. Якщо вони не думали за себе, за свої сім'ї, то нехай тепер відповідають. І так на кожному кроці будемо дивитися.